Доброго дня, малята! Вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо працювати зі звуками і вивчимо нову букву. Нагадаю, звуки – це те, що ми чуємо і вимовляємо. Букви – це те, що ми бачимо, пишемо і читаємо. Пригадайте, яку букву ми вже знаємо? А. Буква А позначає голосний звук А. Малята, а як на письмі позначають голосний звук О?
Люди домовились позначати звук О ось такими буквами: О великою та О малою.
Букви О можна побачити, прочитати, О, написати.
Про букву О можна й віршик послухати. Його автор Варвара Гринько.
Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик. Хоч котись.
Діти, прочитайте букви, які подорожують на хмаринці.
Молодці, малята! Запам'ятати букву О дуже легко. Погляньте на малюночки. Буква О дійсно схожа на всі предмети, які мають круглу і овальну форму. В українській мові дуже багато слів, у яких ми могли би почути звук О. Слова можуть починатися або закінчуватися на О. Звук О також може сховатися і всередині слова. А зараз приготуйтесь, будь ласка, і прослухайте мої завдання. Перше завдання. Ще до вас питання маю, хто на О рослину знає? Поки міркуєте, можете поставити відео на паузу.
Добре, малята, я думаю, ви згадали про обліпиху, ожину, огірочки, орхідею. А тепер прошу вас я, ще скажіть на О ім'я. Я впевнена, що у вас дуже багато друзів, серед яких є дітки на ім'я Оксана і Олесь, Олександр, Олег, Оленка та Ольга. І останнє завдання. Який звір на букву О? Хто згадав? Назвіть його.
Літера О. О. Олень. О. Олень. О. Орел. О. Орел.
Діти, звук О ми можемо почути у назвах комах. Є одна така. В її назві О перший звук. Хто це? Послухайте загадку. Хоч вона бджолі родина, ледарює цілу днину, мед вона не виробляє, тільки боляче кусає. Здогадались? В небеса полетіла зла оса. Давайте поглянемо на слово внизу. Знайдіть, будь ласка, букву О. Так, буква О перша в слові оса. Наступна картинка – море. Погляньте на слово і знайдіть в цьому слові букву О. Так, буква О стоїть всередині слова. Наступне слово – відро. Відшукайте букву О. Так, це легко. Буква О в слові відро остання. Діти, пам'ятаєте, як позначаємо голосні звуки? Так, червоним кружечком. Давайте знайдемо місце звука О у слові оса. Вимовляйте це слово уголос. Оса.
Звук О дуже добре чути на початку слова. Отже, червоний кружечок ми поставимо у перше віконечко. Наступне слово слон. Слон. Звук О чуємо всередині слова. Червоний кружечок ставимо у середнє віконечко. Наступне зображення мило. Звук О у слові мило чути у кінці слова. Червоний кружечок ставимо у останнє віконечко. А зараз пропоную вам переглянути відео. У кінці буде завдання. Прослухайте його уважно і дайте відповідь, але самостійно.
Перед вами знайомі зображення: окуляри, окунь, вікно, відро, посуд.
Тепер я справді чую, що у цих назвах є звук О.
Друзі, а тепер самі назвіть предмети, зображені на екрані.
Прислухайтеся уважно і скажіть, де саме знаходиться звук О? На початку, посередині чи у кінці слова?
Молодці! А зараз час трохи відпочити.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, а не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, Вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка! Юху! Цукерочка смачна, смачна! Цукерка!
Чудово потанцювали. Малята, нагадаю вам, сьогодні ми вивчали велику і маленьку букву О. Сонце, наче буква О над землею пропливло, і до нього, як до мами, діти тянуться руками. Малята, ви можете самостійно намалювати ось такий веселий бублик, який вам буде нагадувати букву О. Або виліпити із пластиліну ось такі чудові літери. А зараз відкрийте свої зошити шаблони з завданням з літерою О та виконайте його. В зошитах у клітинку можна попрацювати за таким зразком. Молодці, малята, добре попрацювали. Наше заняття добігло кінця. Дякую за увагу. До побачення.